Доброго дня! Вас вітає компанія ЛЕГОМЕТАЛ. Представляємо вашій увазі наш типовий проект для парковки двох автомобілів. Розмір даного навісу, довжина 5,8 метра із шириною заїзду 6 метрів, забезпечує можливість зручного паркування двох авто, у тому числі для їх захисту від атмосферних опадів та сонячних променів. Особливість даного навісу полягає у тому, що кожен припаркований автомобіль може окремо виїжджати з-під навісу, не заважаючи один одному. Навіс має односкатну форму, яка містить у собі певні переваги над іншими навісами, а саме простоту монтажу, довговічність, меншу загальну вартість із збереженням високої якості матеріалів, які використовує компанія. Даний навіс був збудований у стилі мінімалізму та має прямі геометричні форми. Металевий каркас даного накриття ми використали замість ферм, балки 100 на 50, стійки та направляюча 100 на 100. Накриття даного навісу – сотовий полікарбонат білого кольору, що відмінно підходить для об'єктів, які знаходяться на сонячній стороні, де є важливими захист від прямих сонячних променів та забезпечення достатньої освітленості простору під навісом. Якщо вас зацікавив даний проект навісу або цікавлять інші металоконструкції для будинку, звертайтесь за телефоном чи переходьте на наш веб-сайт.